Ми сьогодні їдемо в інше місто. А це наш такий сніданочок. В кафешці біля зупиночки автобуса. Спрацювало. Сьогодні тут Scottish Festival і всюди висять шотландські прапори. Такі машиночки старенькі. Fiat Panda металевого кольору. П'яцетта П'єро Джанні. Маленька площа. Подивіться, в якому класному місці я. Сюди дуже довго вибиралися по сходах, але ну воно того вартує. Така краса. Місто Барга на 10 тисяч жителів. Тут всі кажуть buongiorno, як проходять. Всі один одного знають. Такі тут гори і от така панорама. Панорама міста Барга. Краса.
Якби просто ручками, то, звісно, всі можуть.
Заходимо в собор Святого Христофора в місті Барга. Спускаємось вже з того собору панорамного. Такі вулички тут. Сходи тут довжелезні. Ну, вниз легше, ніж вгору. Хтось тут живе. Дуже гарні вулички. Сюди якісь картини. Ой. Клуб Альпіно Італьяно. Тут щось будують. Якісь івенти. Комуна ді Барга. Це як сільська рада по-нашому. І моя улюблена машинка. Фіатик Чинквеченті. У нього навіть наліпка є. Група Чинквеченті. Барга. Піду камеру заберу. Зайшли в крамничку. Тут так приємно пахне.
Дуже кремчик. Зараз на площі Анджеліо. Кицька бігає тут. Ну, в неї же обід, а нам ще не дають. Через 20 хвилин сказала, приходьте. Ось цей Анджеліо. Поет. Італійський поет. Мабуть, десь тут жив на віллі.
Ну, це прекрасно. О,
Оце так тут їздять італійці по вузьким вуличкам. Піднялись по тим сходам. І тепер можемо або ще піднятися, або спуститися. Назад, значить. Все, ми це вже все знаємо. Якісь галереї тут є. Цікаві. Така пані. Еммануелі Джанелі. Йдемо обідати з таким видом. Вау. Привіт, собака. Чекаємо вже нас автобус на П'яца Сальві. І тут от можна наповнити собі пляшечку. Чомусь кабіна стоїть англійська. І такий фонтанчик в когось. А, ні, це, мабуть, парк. Такий вид красивий.
Ще й погода ідеальна.
Тут багатько різного.
Угу.
А, Perfect English, от, дуже багато, до речі. Якась мерія, мабуть, поклала, щоб італійці собі брали. Вже вернулися в Лукку до нашого одноденного тріпу в Баргу. Йдемо до нашого поселення.